Доброго дня, компанія Вест, файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні на огляді у нас Mitsubishi MMT 15, трьохциліндровий, 4х4, 15 кінських сил. Дуга безпека, передня резина у нас нова БКТ 5х12, задня 8х16, колія до розширення 77 передня і задня 78. Позаду у нас трьохточка, боковий гідроциліндр, що відповідає за горизонт. Отож, сядемо. Сидіння зручне. По ліву сторону водія у нас коробка передач, дві вперед, одна назад. І рычаг повишених, понижених передач на три швидкості. Справа у нас горизонт і рычаги, які відповідають за навісне обладнання. Стоянкові гальма, рычаг газу під рулем. Попробуємо завести. Свічка розжарювання. Заводиться легко. Ну що ж, погнали. Їде легко. Заглянемо, що у нас під мотором. Стоянкові гальма. Все чудово, все працює. Кого цікавить дана модель, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Чекаємо вас для тесту.